Беремо молоденький кабачок, нарізаємо скибочками. Так, як вам подобається. Я зробила ось таким ножем. Дуже фігурно, гарненько. От стільки в мене вийшло. Тепер розкладаємо ці скибочки у чисті банки. На дно банок викладаємо цибулю, чесник, лавровий лист, перець горошком, духмяний перець, гвоздику, коріандр. Або ж беремо вже готову суміш для огірків чи помідорів, вони там однакові, дуже добра суміш. Два рази ми заливаємо окропом, а на третій раз заливаємо вже розсолом. Для розсолу беремо 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру на 1 літр води. А в кожну банку обов'язково додаємо 2 столових ложки оцту. Закриваємо чистими кришками, закатуємо ключем. Ось така краса у нас виходить, ще можна моркви додати туди. Тоді в мене тут таке місце, де я закутую свої банки. Перед цим в мене були помідори. Ось такі червоні та й такі жовті. Так само використовувала ту суміш для консервування помідорів. Отже, виставляємо сюди свої банки. Всі закатуємо і кожен раз закриваємо, закутуємо його ось такою тепла в мене така куртка. Я собі накриваю його, і воно стоїть там, вистигає. Потім спускаємо в погріб і взимку насолоджуємося.